Де провокації, тому ми прес конференцію зібрали і запросили тих учасників, які брали участь в цій провокації, які піддалися на ту провокацію, щоб вони пояснили свою ситуацію, свою позицію, щоб і не знали, що в Другобичі таке більше не пройде, і це для нас було послужило і буде служити на майбутнє дуже серйозним уроком. Я би хотів представити хлопців. Наші, це роман Степанів і Владислав. Це ті люди, які активно приймали участь у нашому Євромайдані, дуже часто були і, і працювали у Києві на Євромайдані, які запідозрити у непатріотичності і у, у поганих справах, особисто в мене немає ніяких підстав. Це люди, яким ми абсолютно в принципі, можемо довіряти. Тому нехай вони розкажуть свій погляд, як сталося, коли це сталося і причинами потім, чому це стало можливим. Я думаю, в кінці конференції вам стануть, ви зрозумієте, чому, чому ті причини виникли. Будь ласка, Степан, давайте ви вжите це, Розкажіть, що сталося і як сталося. Ну, близько години ви шостою. до мене постановою стоямою. 에, позвонив 에, Я прізвище Андрій Грацимин, сказав, 에, потрібно зібрати хлопців, у Львів, пікетувати 에, під епіцентром, що товар епіцентру є регіональним, щоб люди знали, чий це товар. Це був пікет, на мирну акцію. Я ще перепитувався, він мене почав 에, переконувати, що все буде добре, щоб просто 에, приїхати, постояти. Вам видіть автобус, вас наготують, вам дадуть тебе чай, туди назад ви приїдете, туди назад вас відвезуть. Він подзвонив до мене десь приблизно година шоста. Ну, мені пояснив, що потрібно хлопців, збереш там пару своїх товаришів, просто ну, не перескажеш про уважиш, мати бажання, то й поїдеш з вами. Сказав, що перезвонить пізніше і скаже всю точну інформацію, де буде автобус. В якій годині нам збиратись цей. Позвонив він е, пізніше, година 8-9, повідомив, що автобус нас буде чекати в 9-й годині ранку е, на наступний день, це 5 число. Е, він сказав, е, в 9-й годині ранку буде чекати вас автобус під Сільпо. Е, прийшов е, я, прийшов, маю пару товаришів, хто захотів поїхати. E, нас зібралось чуть мало і хлопці e, почали слонити ще до Туварчик, розказувати їм, хто бажає, щоб теж позвонив. До мене все ж таки дзвонив цей Андрій. І потім знайшов мене зусиль. Це було десь. Що там всередину було? Ні, ні, ще може перед ним. Тиждень перед тим перед ним він розмовляв зі мною за поїздку на Київ, яка, яка з'яснилася безпосередньо, Юра був цієї водійом, ці, зінчив. Нормально з'їздив на Київ. Він же з Юрою був цілий день, цей Андрій. Зв'язку з тим, що машина була, ну, не поламалася, просто замерзла була пічка і не обігрівалося вікно переднє лобове. Я довіри попросив, кажу, що найди десь бокс, постарайся щось зробити, бо це не є їзда. Люди не замерзли, це замерзли такі водії були спереді. О, І Андрій провів цілий день з ним. І то Коли по поверненню Андрія Юрі з е, поїздки, кажу, Юра, людина як? Адекватна, бо все буває. Я нормально, що людина спокійно від'їхала Їхала це на рейс, не було ніяких підозрів. бо я його не знав, ми спілкувалися такий в телефонному режимі. Я його перший раз бачив, це по приїзді з хлопцями до Львова, до Нагородослава. Бо я збіг під стан, що я просто до Львова мусив їхати по роботі. І я думаю, це що легкоюся до автобусом і поїду з ними до Львова. От він подзвонив тоді, з'їздив на Київ нормально, і після того вже з Дюра з ним вже умовив поїздку до Львова, що я навіть не знав, потім взявся через водія, що треба їхати до епіцентру на якийсь мирний протест. Та й добре, кажу, поїде. І поспоряду я казав Степан, що він дзвонив саме до мене вечором пізно, що дав підтвердження, що завтра о 9-й годині біля сільпо буде збір людей. 9-й день автобус був, біля сільпо збиралися дуже неповільно, ну, зібралися. Насправді було 27 чоловік там було е, в автобусі. І приїхали до, до Львова на Городоцьку, навпроти вогзаправки є е, гуртовани. Там став автобус, вони вийшли. Пішов той Андрій, де я перший раз я побачив, скажу, ти Андрій, І він каже, так, кажу Олег. І все. Він забрав деяку, не всіх, забрав деяку чиналовців, пішли, походили, я по телефону йому говорю, кажу, дача твої дії, кажу, бо я хочу заїхати по своїй роботі, автобус поставлю в центрі, не ще наші, де у залі, а так ми обмовлюємося, в шостій день вечора ми його заберемо. Ну, Добре, добре. Ми від'їхали, тільки я доїхав до привокзальні, дзвонить дзвінок. Де ви є? Я кажу, так, біля вокзалу. Верніться, бо треба їхати з Городоцької на епіцентр на Хмельницька. Це я кажу, добре, ну так я вийшов вже в центрі, в на вокзалі, пішов по своїх справах, а інший водій вернувся по них. Ну деякий час приходить, знов, де є машина? Чи яка там була, там і є? Щось годину, де має під'їхати. Вони чекали в місці, машина чекала там, де ми вирозли. Забрали і ми поїхали на Городоцьку. Я з другом вже по Львові на машині інші їздив. І тут в радіо слухаємо людську хвилю, і тут інформація стоїть, що е, на час кіномараху автобус заблокували е, біля облради і всяка та інформація. І е, розмовляє, з та прямо мова того робота, де говорить він, що приїхав розблоковувати облраду і тому б'є. Я зразу телефон набираю водія, кажу, Юра, то ти? Він каже, так, то я. Що сталося? Він каже, я не знаю. Сказали його розвернутися, я розвернувся. Я кажу, а чи то зі сам центр облради, чи не з, з боку? збоку. Казали їхати прямо туди. Безпосередньо команда була Андрія їхати прямо туди. Дякую. У когось може якісь є запитання. У мене є питання до хлопців. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, пане Степан, що 13 хлопців ваших, 12, я так зрозуміло, не ваших. А може серед них були тітушки? Ні, там були жінки, що так. Ще старші якісь були Я ще, ще вам сказав таке, я з хлопцями розмову по поверненню, бо я теж вертався тим автобусом, я вже їх чекав біля оп заправці на тирських. І я бачив, що приїхав з автомайдану, і я всі вже в автобус, і я з хлопцями ще розмовляв. Ніхто з них, якби, нема підозри, щоб ви випадалися. чи маски, були біти, ну не було в автобусі нічого. Нічого абсолютно не було. Хлопці просто самі були. Я вам дякую, але я хлопці така, їхні враження. Ну, нікого не ну, ті, що були з нами, їхали 13 знайшли, що ми були між собою з ними, з тих ми нікого не знали. Ну, ви їх знаєте з Другобич, другого, ні? Ну, це не, не знаю. Знає. Не познайомимо. Я, я говорив, що тут у нас хлопців, то моїх товаришів. Там ще були, ну, ну я їх так знаю, типу, ну, просто там знаю, що вони з Рогобича, де вони вчилися, далі, зі школи там декого знаю. А що, ну, за них щось сказати. Там, я, думаю, ну, я думаю, що вони так само, як і ми, просто нас підставили, і вони так само, як і ми, вони е, були зібрані е, той же самою людиною, і та ж сама людина їх так само підставила. Тому що верталися ми зі Львова, хлопці, ті, що їхали з нами, так само казали, що це таке, що вони їхали, теж нічого не знали, що вони їхали так само, як і ми, на мирну акцію, що їх підставило так само, як і нас. Вони казали, що вони перший раз. Перший раз так же само бачу того Роберта. Взагалі не знаєте, як так сталося, що вони здивовані. Добре. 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 А що відбулося з тим Андрієм Грициною? Він що вам появлявся, де він їздив. Андрій Грицина їхав, давав інтерв'ю. Журналістам пояснював, я йому кажу, Андрій, що це таке. Е, ну, Вцялося, типу, що ми на марну акцію, тут нас роблять якимось тітушками і так далі. Виходь з автобуса, пояснюй. Він е, виход, вийшов з автобуса, давав інтерв'ю журналістам, пояснював, потім назад е, цього, цього роберта вивели з автобуса, а назад вертався Андрій Грицина з нами. Посеред, ну, десь на Городарській Львові нас догнала машина, він вийшов з автобуса, пересів машину. Після того я ще з ним зізвонювався, в нього був ключний номер, я з ним зізвонювався, він питався, чи у нас все добре, чи, це, чи ми нормально їдемо. Я сказав, що нас от, посередині дороги на заправці догнали. Машини Євромайдану, що ми маємо з ними співбесіду, але все добре, що ми пояснили його майдану мівцям, що нас просто підставили. І він каже ясно, після того я дзвонив до нього, у мене вже був аптечний телефон. А то майдан, який вас супроводжував у того, а до Дрогобача? Ні, не, не до Другого я точно не скажу, бо я вже далі не дивився. Останній раз, раз я бачив їх біля заплавки у Львові. Є, ми, зупинились на заправці. ми зупинились на заправці, вони нас догнали, вони з нами поспілкувались, ми їм розказали все, вони нас розуміли, сіли в машини і більше я не бачив, що вони нас тут Ще запитання стосовно Роберта. останній ваш контакт умовний з ним був тоді, коли ви його з автобуса і не дали це вам. Останній раз це він був в автобусі, ми йому сказали, що він з нами не буде їхати. Види з автобуса і його в місце все більше не бачив. <клес> ну е <клес> хочу дещо іще е е е розказати, тут, що, що що нам вдалося вияснити, тому що ми прекрасно зрозуміли, що це було чиста водопідстава. Але для того, щоб е вияснити, що там і як це все сталося, ми е через наші певні <клес> інформації дізналися, що робот це є так званий Діноборський робот. Він має свій бізнес у Жовті, проживав певний час в івано франківську проживав певний час у місті Львові, От, був зауважений бо разом з кандидатом в депутати до Верховної Ради Абаїмовим, який є голова регіональної асоціації міст України, От, він був його помічником. От звідси його кар'єра, так скажімо, політична, можливо, і починалася. Хочемо сказати, що зараз збирається інформація, що він переховувався від правосуддя певний проміжок часу в США десь близько 88-10 років. Ми ту інформацію ще уточнюємо. Знаємо також, що оцей. Я можу вже чітко сказати, що це був чистий провокатор, що в нього були контакти з різними партіями. От, і що наводить на думку, що можливо ця провокація була. Цілеспрямовано на те, щоб е, пересворити, можливо, е, в Другобич суспільство, напружити це е, суспільний, суспільний такий, так скажемо, на нашу таку е, моноліт, щоб його якось розбити. Тому що в Другобичі, як ви всі зауважили, в нас немає ніяких конфліктів ні з однією е, е, ні з одною партією, ні з ким. І тому я думаю, що це було спрямовано чисто на, на Другобич. Плюс. І ще, що нам стало відомо, це то, що ця акція, ми бачимо, що мене дуже дивує поведінка тих людей, які були на барикадах, які з ними пили чай, які з ними розмовляли, і чому вони не заступилися. Я розумію, що в цьому. Азарті вони може десь там дали назад, але повинні були все таки заступитися і сказати, які тут тітушки. як вони спокійно зайшли, спокійно вийшли. Ні у кого ніяких намірів захвачувати, нічого не було. Це дуже мене дивує, тих чому так сталося, і викликають запитання, тому що я вже розмовляю з тими людьми на барикадах. Вони сміються, що ну які там тітушки. Але коли на запитання, чому ви їх не захистили і не казали, що то не тітушки, не вступилися. Було мовчання, тобто не зрозуміли тут дії. І, і ще одне, що от сьогодні вечором, <кій> значить, було справжнє на напад на е, ОДА. Вчора. вчора вечором, так, справжній напад на ОДА. І це от було спеціально зроблено так, щоб е, пригасити, щоби от сказати, <кій> що от Типу робиться такі провокації, але справжнього не буде. А от сьогодні вже було справжнє, що сьогодні вже постраждали люди. І ті, хто сьогодні були на барикадах, вже зараз в лікарні лежать. І мене запитання викликають, чому такий ажіотаж підняли, коли наших хлопців просто підставили, і чому не, не зробили з того висновку, що хто хоче, може зайти, хто хоче, може чай попити і вийти з тої води. І третє питання: чому міліція? Коло наших хлопців за п'ять хвилин тут зібралися, всі взводи міліції оточили автобус і не і заблокували, не дали йому виїхати. А ті тушки понад півгодини знущалися над людьми і били в задні дворі. І міліціонерів нікого не було. От е, яке е, теж запитання і до правоохоронних органів і до їхніх дій. Я думаю, і моє е, таке глибоке переконання, що той симбіозм правоохоронних органів з злочинними організаціями він далі у нас продовжується, він у нас є наяву. І шкода ді... тільки, що наша міліція так само піддається на такі е, провокації, так само е, вислуховується, яку Майдан і ВО Майдан, нічого не знав. Всі решта акції вони хоч якимось чином нам докладають, координують з нами, хоч щось ми це знаємо. Це єдина акція, про яку нічого не знали. Хоча за тиждень вже була інформація в нашої служби в безпеки, що збираються якісь регіоналів, то, то їхати на Київ, то в Стербнику ми їх вичисляли, то на Базарі, в Другобичі ми їх вичисляли, і якось вдавалося нам нейтралізувати їхню діяльність. А оце Ну і для наших служб, скажімо так, це є е... для розвитку. Я, я як організатор «Автомайдану», який керував війно, дві сутки ми їздили, шукали автобуси, які збиралися по інформації на Київ на, на провокації. Це буквально було за два дні до того, да, як до того. сталося оця це вже неприємний не інцидент. Так. Ми їздили, шукали, тобто під, підтверджень, ми ніде не отримували. Ми... Нікого ніде не могли знайти, хоча там тикали пальцями, то кажуть, то на одні автобуси, то на другі. І так от якось сталося. Тому прохання до всіх, хто хоче допомагати Євромайдану в будь-який метод, чи своєї присутності, чи своїми якимись такими речами, координувати дії з цим штабом. Всі дії мають бути скоординовані з нами. Тоді не буде таких от неприємних ситуацій. Це і до хлопців, і до перевізників, і до всіх. У мене запитання до пана Тараса Кучма. Пане Тарасе, от хлопці виступили, відкрито сказали, ну, ми знаємо, в якій країні ми живемо. Я так думаю, що їм може і загрожувати небезпека. Чи думали ви над тим, як уберегти їх від, від цього? І, друге, якщо от той Роберт і ті інші вели в оману людей, шахрайство і так далі, є відповідна. Стаття кримінального кодексу, це треба з юристами порадитись, чи не плануєте ви подавати в суд на тих людей, щоб виводити їх на чисту воду. Ну, Розумію, яка в нас судова система, зараз, але все одно. Значить, ми знали тільки ім'я Робота. Два дні наш штаб і наші люди дізнавалися, хто тут такий, що це, і збирали про нього інформацію. Вчора вечором нам була надана інформація, що Діноборський робот, його прізвище, що то Діноборський робот, де він проживав, як він проживав, вся інформація нам наступає. Зараз ми поки що не даючи таких подробиць, я не хочу цей, ну, видаватися певні подробиці, тому що ще йде наше внутрішнє розслідування, ми хочемо визначити його портівні зв'язки, і з ким він конкретно зв'язувався у Львові, і хто у Львові з ним контактував. Це дуже важливо. Тому що ми повинні вивести не просто Роберта. Роберт один він не робив таку кубіш. Там же ж були це пішак в чиїх руках. Значить, це була провокація запланована. І ми через нього хочемо все таки знайти ті його контакти, ті його зв'язки. Маємо цього... трошки інакше. Суб Міліція відкрила кримінальне провадження по конкретній статті кримінального кодексу. Я якраз хочу, як тільки ми завершимо своє внутрішнє розслідування, воно закінчиться сьогодні-завтра, ми зразу будемо збирати матеріали, і я думаю, що буде звернення від людей, яких вели оману. І ми зараз будемо консультуватися з юристами. Щоби перше, чому ми це все робимо відкрито, чому ми показали тих хлопців, щоб вони тому що е, темінь боїться світла. Наші світлі хлопці вони все-таки повинні е, по ну не, не давати можливості їм в темному в води ловити рибку. Тому ми все будемо робити відкрито і щиро, і щоб за це все бачили наші люди. Нам скривати немає нічого, нема від кого. Ми робимо правильну справу. І хлопці їхали робити так само правильну справу. Те, що з ними сталося, це і нам наука, це і нам урок, і я думаю, що кожен другобичанин тепер є їхнім захисником, кожен другобичан. Плюс, я думаю, наші служби так само працюють. І ті хлопці за себе можуть постояти і самі, але я думаю, що і другобичанин кожен є, і нашим захисником, тому що це є прямі свідки, провокації і е, тих грязних махінацій, які робили, яка робить влада. І мілі... разом з міліцією. Я ще раз підтверджую, разом з міліцією. Тому що тут одна... одній владі такого би не вдалося зробити таку, таку акцію. От. І тому будем... Будем... Я думаю, що ми над тим питанням думали, і наші юристи над тим працюють. Ще у когось запитання, є? А про до перевізників я хочу щиро хлопцям подякувати перевізникам. Я думаю, що це інцидент такий, бо ви дійсно дуже нам багато допомогли. Ті автобуси, які не могли їхати, завжди ваші їхати, бо на чеських номерах і вас поставили. Я думаю, що ну, цей інцидент не, на, не накладе якийсь відпечатки на нашу співпрацю. Я маю, може на то надіятися, чи ви вже так будете добре час пока. добре всім дякую якщо нема запитань